Go to the brighter side.
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і не так часто мені доводиться робити відеорепортаж про випуск одного єдиного пристрою. Але ми на rootnation дуже любимо компанію REALME, і наш представник навіть побувала на презентації новинки в Варшаві. Якої саме новинки? Realme GT 7 Pro. І оскільки презентація йшла під гаслом «Досліджуй невідоме», про смартфон я розповім достатньо, щоб невідомого про нього майже не лишилось нічого. Це, якщо що, жарт. У нас вже є огляд цієї моделі, він вже на сайті, тому це відео буде максимально скороченим, лише про найкрутіше і найцікавіше. І тим не менше, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Наш контент можна підтримати коментарем і навіть фінансово. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Отже, realme GT 7 Pro. Для тих, хто трохи випав з актуальної повістки по технологіям, готуйтесь, бо багато речей у цьому смартфоні будуть для вас в новинку. Починаючи з екрану OLED моделі Samsung Eco в квадраті або Eco Square з піковою яскравістю до 6500 ніт, підтримкою HDR10+ і Dolby Vision, частотою оновлення 120 Гц і частотою відгуку 2600. Тобто це має бути не просто якісний екран, але один із найяскравіших дисплеїв у світі взагалі, якщо не найяскравіший в принципі. Продуктивність новинки забезпечується чипсетом Qualcomm Snapdragon 8 Extreme Edition. Це мав раніше бути Snap 8 Gen 4, але неймінг змінився. Суть чипсет флагманський і не лише продуктивністю, хоча частота ядер у нього складає до 4300 МГц у смартфона, але і фішками штучного інтелекту, за які, як я розумію, платити буде не потрібно, на відміну від деяких інших виробників. Виділю з цього набору одну очевидну фішку – створення картинок з ескізів за допомогою AI Sketchpad і неочевидну AI Game Super Resolution, аналог NVIDIA DLSS, тобто апскейлер для ігор. Враховуючи, наскільки це для індустрії зараз важливо, я без DLSS, наприклад, не можу в Stalker 2 нормально пограти, очевидно, що рішення Qualcomm буде мати попит. Плюс до 12 ГБ ОЗП і 512 ГБ постійної пам'яті і вологозахищений корпус. Смартфон буде випущено в оболонці REALME UI 6.0, серед цікавинок якої обіцяють додати глибоку персоналізацію та живі сповіщення з оновленнями в реальному часі. А живити все це добро буде акумулятор ємністю 6500 мАч і зарядка на 120 Вт по стандарту SuperVOOC. Також приємно, що і вартість пристрою вже відома: 45 тисяч гривень за молодшу версію на 12 256 ГБ і 48 тисяч за версію на 12 512. І на цьому у мене все. Нагадую, що огляд вже на нас сайті, переходьте і знайомтесь, але не забувайте написати в коментарях, чи купляли ви колись пристрій REALME і чи плануєте робити це у майбутньому. У мене особисто пристрій REALME був, смартфон REALME на старій оболонці, і зараз я використовую для телесуфлеру планшет REALME Pad. Але ви Пишіть і не соромтесь. Я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff та компанії Goods Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуваємо відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе та бувайте здорові!